Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни, які виходять за рамки нашої держави, будемо говорити з учасником російсько-української війни, майором запасу Олексієм Гетьманом. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Без затримки розпочинаємо, але нагадую друзям про лайки, про підписки, про коментарі і дзвоники. Будь ласка, підтримайте нас, це просуває наш канал вперед. Ми розпочинаємо. Отже, пане Олексію, гарні новини із Калінінграда, так званої області Російської Федерації. Головне управління розвідки провело спецоперацію і пошкодило малий ракетний носій Серпухов в Балтійському морі. Це поза межами нашої держави, це аж туди за Польщею, туди далі на північ від України. І скажіть, будь ласка, прокоментуйте, що вважаєте з цього приводу, які наслідки і чому от зараз операції вже навіть не в Чорному морі відбуваються?
Ну, вони перекидують періодично з інших флотів, росіяни маються на увазі, свої кораблі в Чорне море. Ну, вже не особливо це прагнуть робити, але ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією, і на нас Російська Федерація напала. Ми не збираємося захоплювати її територію, ми даємо їй відсіч. І згідно всіх міжнародних нормативів, законів і правил та традицій війни, ми маємо право нищити військові об'єкти, російські військові об'єкти, де б вони не знаходились, на тимчасово окупованій території всередині країни, на території Російської Федерації, в Антарктиді, на Північному полюсі, немає значення. Ми маємо право нищити військові об'єкти. Ну, і, знаєте, інколи, ну, щонайменше дивує, коли це починається обговорення. Ну, а чому нікого не дивувало, що, наприклад, по тоді фашистській Німеччині атакували, британська авіація бомбила Німеччину під час Другої світової війни? Нічого, нікому не муляє, що це ж територія Німеччини, як же це можна? Ну, вона напала, і ми так воюємо, ми нищимо її промислові, військові, інші об'єкти під час війни. А коли ми починаємо це саме робити з Росією, починається розмова. Ні, ну це не можна, це ж Росія, що це за маячня? Я навіть не знаю, як це коментувати.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, яку очікуєте реакцію з боку агресора? Вони ж будуть зараз кричати про червоні лінії, будуть погрожувати і так далі. А що буде на ділі, як вважаєте?
Нічого не буде. Буде знову погрози, знову розмови про використання ядерної зброї і так далі. Вони про це багато розповідають і багато лякають. І коли це, ну, це як в тому вовки-вовки, да, це вже, я думаю, що небагатьох лякає. І до того ж, всі люди, за виключенням населення, я маю в виду всі ті, хто пов'язаний з військовою справою, вони чудово розуміють, що загроза застосування ядерної зброї останні 30, 40, 50 років була значно перебільшена для того, щоб склалася така суцільна в світі думка, що це дуже погано, і щоб таким чином Зменшити можливості <clears throat> розповсюдження ядерної зброї. Ніякого апокаліпсису, ніякого кінця світу не буде. Ну, знаєте, от просте питання. Американці скинули колись дві бомби на Хіросіму і Нагасакі. Ці міста живуть, і там живуть люди, і живуть вже років 50, 60, або одразу через декілька місяців після бомбардування. Що ж таке? Як же так? Радіоактивний пепел, ну це маячня. Ще раз, для того, щоб стався апокаліпсис, треба одночасно підірвати втричі більше, одночасно, ще раз, уважно, одночасно втричі більше ядерних зарядів, ніж є у всіх ядерних країн світу. Ну навіщо це? Ну, є ж, ну, є люди, які там з технічної освіти, там, фізики, там різні хіміки, математики. Ну, візьміть, давно прораховано, яка потужність цих вибухів і що може статися з цивілізацією, з планетою. Це не добре, це потужна зброя. І дійсно є радіоактивне забруднення місцевості після вибуху. Хоча головна руйнівна сила атомної бомби – це не радіація, про яку всі розмовляють, а саме вибухова хвиля. От для цього вона робилася, а не для того, щоб забруднити радіоактивну якусь місцевість. Хочу сказати, що через 2 години радіація падає в 10 разів після вибуху, через добу в 100 разів, через тиждень в тисячі і все. Це не атомний реактор, там 30-40 кілограмів урану, який майже весь випарився, ну, вибухнув, відбулася ланцюгова реакція. Чим? Ну, от, ну, люди добрі, ну, от був радіоактивний, от був, навіть не треба бути фізиком чи там хіміком чи ще кимось. Ну, от було там 30-40 кілограмів плутонія чи урану. Він відбулася ланцюгова реакція, він перетворився в вибух. Чим забруднено? Чим там забруднено? Тим, що залишилось. Ну, давайте подумаємо, скільки там залишилось після того, як він вибухнув, як відбулася ця реакція.
Грами якісь, напевно.
І скільки, якщо там був, так я вам скажу більше, якщо це бомба, яка використовує реакцію розпаду, а якщо реакцію синтезу водородну, там дейтерій, тритій, ну, водородна бомба, якщо ми там взагалі, звідки там та радіація візьметься? Ну так, не всяк про всяк випадок. Ну там нема, там водород. Розумієте? Тому всі ці розмови, і всі це чудово розуміють. А росіяни продовжують лякати, і що ми застосуємо, а потім починають вмикати стару пластівку про те, що це ж буде кінець світу, переможців не буде, все пропало. Ну, хто вам таке сказав? Ну, слухайте, ну. Знаєте, я колись потрапила мені стаття, на яку посилалися люди 19 сторіччя, ну, вони просто знайшли цю статтю, я почитав вже в перекладі.
По-французьки я не знаю зовсім, не хочу сказати, не погано знаю, зовсім не знаю, ну, тільки там, може, там пару слів. Коли якийсь аналітик тих часів, проаналізувавши кількість повозок, якщо вони збільшувалися в Парижі, прорахував, що там за 20 років Париж захлинеться в лайні, бо буде дуже багато лошадок, вони дуже багато будуть випорожнятися, і це просто призведе до екологічної катастрофи, і все пропаде.
Угу.
Зараз ми це читаємо.
Так.
А тоді ця людина сприймалася серйозно, і всі так думали, боже, що ж робити, може, треба, я не знаю, там, <clears throat> якісь термінове засідання, вебінари проводити, збирати там наради, хвилюватися, дуже хвилюватися, бути стурбованими, витрачати величезні гроші, щоб якось спасти від екологічної катастрофи Париж в 19 сторіччі. Це саме про ядерну, заспокойтеся, не буде ніякого кінця світу. Заспокойтеся.
Зрозуміло. Пане Олексію, от на випадок, якщо будуть погрожувати ядерним пеплом, а вони будуть це робити, то будемо знати, що треба спокійніше до цього відноситися. Але от стосовно мотивів удару...
З приводу ядерного пепла, знову починають зв'язок починає знову через слово. Ну, два слова ще про ядерний попіл. Справа в тому, що ядерний заряд <clears throat> має термін придатності. <clears throat> Ми ж всі знаємо, що є період полурозпаду, що все розпадається, ну, всі елементи радіоактивні, хтось розпадається швидше, хтось розпадається повільніше. Уран розпадається доволі швидко. І та бомба, от від заряд знаходиться, ну, там в бомбі, в ракеті чи там просто на складі, він розпадається. Звісно, там стає навколо нього певні оболочки з певних рідкоземельних металів, які не пропускають назовні радіацію, скажімо так, тому що, щоб люди ходили, <clears throat> там же сторож не гине, який охороняє <clears throat> склад з ядерними бомбами, ну, простіше кажучи. Він нормально працює, нічого і так далі. Тобто, і коли він розпадається, згідно його періоду полурозпаду, в залежності від того, які там ізотопи, то цей бруд залишається всередині цієї самої бомби, він не входить назовні. Тобто вона стає все більше і більше брудною, вона стає і збагачений уран. Що таке збагачений уран? Це уран, який взяли з рудника, <clears throat> де він знаходиться, і збагатили, тобто він там розпорошений по великій кількості інших там землі, простіше кажучи, взяли, просто вичистили і зробили його чистим. І коли він розпадається, він припинає бути чистим, збагаченим стає вже брудним. І коли він переходить певну межу, то ланцюгова реакція може не відбутися. Що таке ланцюгова реакція? Розпадається один, умовно кажучи, атом, і уламки розбивають другий атом, Два других, два розбивають 4, 4 розбивають 8, 8 розбивають 16, 16 32, 32 64. Так от йде, оце йде ланцюгова реакція. Якщо є багато бруду і не дуже чистий цей уран чи плутоній, то вони натикаються на бруд і далі не йдуть. І ланцюгова реакція не відбувається. Дуже простий вам, ну, дуже просто про <clears throat> школьний курс фізики, хто забув, нагадую. <clears throat> Тому раз на 10 років треба винімати ці заряди і відправляти їх на переробку, тобто на збагачення, відчищати від бруду, простіше кажучи. Росіяни це не робили з 91-го року. Так, на хвилиночку. Минуло скільки? 30 років. Більше. Ну, <clears throat> минуло більше 30 років. Коли пройшло 10 років для ядерного заряду, він не обов'язково стає брудним, таким, що не може вибухнути. Тут вже йде, може вибухнути, як кот Шредінгера, а може не вибухнути. Но це не через 10 років нема 100% гарантії, що він вибухне. От такі бомби з просроченим ураном, які вони вибухнуть, там заряд стоїть звичайно, він просто розкидає те, що той радіоактивні елементи, які там є, там, і оце і є грязна, брудна бомба. Тобто були розмови росіян, то позабули, там півроку, рік тому росіяни розповідали, що ми хочемо створити брудну бомбу. Брудну бомбу не створюють. Брудною бомбою стає атомна бомба, в якій термін придатності вийшов. У росіян оціночно, щонайменше 50% їхніх ракет – це вже не атомна бомба, а брудна бомба.
Сама собою утворює.
Тобто вона прилетить і нічого не зробить. До того ж, у наших партнерів є достатня кількість засобів протиповітряної оборони, набагато більше, ніж в нас, щоб ці їхні ракети перехоплювати і збивати. Чим вони збираються атакувати країни НАТО? Кінжалами, які ми збиваємо. Так в нас раз-два і обчовся цих патріотів, а там їх вистачає, і САМТі, і всіх інших засобів враження не вистачає. Кого вони збираються атакувати? Ну хай вони це розповідають. На когось так, дійсно, на когось навіть в Сполучених Штатах, в Європі це діє, це лякалки. Ну, людей налякати не дуже важко. Але якщо проаналізувати все, що, то нічого там такого, небезпека є, але зовсім не така, про яку росіяни розповідають. А те, що вони спробують застосувати, ну хай спробують.
Чудово.
Їм же приїжджав же директор ЦРУ
Вільям Бернс.
Ілля Бернс, я пам'ятаю, ну я одразу Роберт Бернс, мені одразу <clears throat> про вірші пише. Ну, да, Уільям Бернс, я Бернс пам'ятаю, а Роберт і Уільям, я постійно плутаюсь. <clears throat> І розповідав, що буде з російською збройними силами, з російським військово-промисловим комплексом, якщо вони просто спробують застосувати де-не-де ядерну зброю. Будь-яке застосування ядерної зброї буде розцінено блоком НАТО як напад на НАТО, і вони будуть застосовувати силу у відповідь. Попередили, що одразу, першим чергом втоплять Чорноморський флот, весь одразу. І вони це росіяни чудово розуміють.
Далі буде нанесений удар по всіх їхнім заводам, які виробляють ну, по військово-промисловому комплексу. І він буде знищений. Це відбудеться за декілька діб. Тут не треба багато часу, бо ті літаки, ті засоби враження повітряні, які є у наших партнерів, вони невразливі для протиповітряної, невразливі для російських засобів захисту. Щось вони знищать, якийсь відсоток, але це буде невеликий відсоток. Більша частина того, чим буде Росія атакована, прилетить до цілі. І вони це чудово розуміють. Тому вони просто понтуються. В лякалки може хтось в це, якась частина людей повірить, і таким чином ці люди, пересічні громадяни, які в це повірять, будуть тиснути на свою владу, на своїх керівників, на своїх там президентів чи <clears throat> канцлерів, щоб вони там не робили якихось рухів в плані допомоги нашій країні. Ну, на жаль, вони це роблять останні там десятки років, <laughs> не знаю, з якого року це рахувати. І, на жаль, це діє на декого. На жаль, це діє. Але це те ж саме, ну, слухайте, ну, непереможні ракети, кінжали, які неможливо збити жодними сучасними засобами протиповітряної оборони, навіть перспективними, 7 одразу на Київ, всі знищені. Знищені комплексом, зенітно-ракетним комплексом «Патріот». І, ну, це вже було, як казав другий президент. Це вже було, ми це бачили. Ну, навіщо ви лякаєте? Ну, кого ви налякати хочете?
Дякую, пане Олексію, за те, що долучилися до розмови.
Бабушку?
Олексій Гетьман, майор запасу, учасник російсько-української війни, роз'яснив нам, як реагувати на наступні погрози Російської Федерації після ураження їхнього корабля поза межами навіть акваторії Чорного моря. Це нова сторінка у цій війні, і за цим цікаво стежити. Тож, будь ласка, робіть це разом з нами, разом із Олексієм Гетьманом. Залишайтеся у фокусі, залишайтеся з нами, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і дзвоники проставляйте. Мене ж звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.